А ти хто такий? А, це ти. Ну, ми не запрошували конкурентів на нашу територію взагалі-то.
Вітання, вітання. Насамперед хотів подякувати вам за гонку, було чудово.
Ха-ха. Бачу, так сподобалось, що ви вирішили ще й дрифт змагання організувати.
Братику, насправді цей захід планувався раніше, просто не було часу на його реалізацію. А зараз саме час. Думаю, захід, який ви провели, дав приблизне розуміння, що саме хочемо зробити ми. Тому на наш захід буде реєстрація водія, механіка та авто. Далі буде гонка на закритому майданчику, ніхто не заважатиме, то як думаєте, прибудете до нас?
Ну, взагалі виглядає цікаво. Дай подумати. А на коли це планується?
Братику, буде завтра. Захід на 18 годину.
Ну, думаю, ми в темі. Тож, ну, ми все ж таки вирішимо.
Супер, радий буду чути від вас відгук про захід. Постараємося зробити все на вищому рівні.
Ха-ха-ха. Ну що ж, це привід показати, хто тут кращий, як наші чудово малюють дугу.
Ну, якщо так, залишаємо вхід відкритим для вас.
Дякуємо за запрошення.
Це